Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні ми з вами оглянемо multimedia projector з Китаю. Компанія Thundeal прислала мені свій продукт, модель T D вісімдесят V. Признаюсь, до того я справи з проекторами не мав. Остання подібна річ, котрою я користувався, це був радянський проектор діафільмів F D два. В далекому дитинстві на горищі я переглядав діафільми за різними казками. Ну а сьогодні ми подивимось, на що здатен недорогий проектор з aliexpress. Для початку давайте його розпакуємо. В комплекті йде пульт керування, дріт живлення, кутовий і дешевенький перехідник з три з половиною міліметра міні-джек на R C A для аудіосигналу. Далі в коробочці йде сам проектор та макулатура, інструкція, як користуватися проектором, та гарантійний талон. Таким чином виглядає основний пристрій. Попереду у нас лінза, кільце фокусування, позаду інтерфейси підключення та елементи керування, кнопка увімкнення, H D M I вхід, вихід на навушники, U S B-порт. Це я поки що не знаю для чого, певно інфрачервоний приймач для пульта і конектор живлення. На боковій стороні у нас є якесь додаткове віконечко, певно для чистки проектора, і на підставці зазначена основна інформація, назва моделі та інші технічні параметри. Комплект небагатий, ну що ж, і давайте спробувати його підключати та вигадувати способи застосування. Але спочатку давайте пробіжимося по технічних характеристиках даного пристрою, подивимось, яку інформацію виробник вказав на сторінці товару. На підставці проектор обертається на сто п'ятдесят градусів, підтримує систему Android тринадцять, а також iOS, правда не написано з якої версії. Це у нас led проектор на одинадцять тисяч люмен. Підтримує бездротові інтерфейси Wi-Fi шість, а також Bluetooth. Є автокорекція зображення на поверхні, відстань поверхні проектування має бути в межах один і два — чотири метри, але ідеальне зображення має бути на відстані три метри. Контраст заявлений десять тисяч до одного, є вбудовані динаміки з Hi-Fi стерео, але ми це ще перевіримо, який там Hi-Fi. Потужність даного проектора п'ятдесят ватт плюс-мінус п'ять і підтримуема роздільна здатність Full H D. Також вказана доступність маркетингового чотири ка, але ми це потім перевіримо.
Ну що, друзі, помацав я попідключав даний пристрій і тепер можу сказати свою думку. Почнемо з позитивних моментів. Якість збірки у даного проектора дуже непогана. Все виглядає цілісно, без якихось значних дефектів, немає ніяких грубих щелин, слідів лиття чи погано приєднаних деталей. Також мені сподобалось, що окрім прогумованої ніжки, що не дозволяє проектору скользити по гладких поверхнях, внизу ще є різьба під стандартний штатив. Так як проектор важить порядка дев'ятисот грам, його можна накрутити на самий дешевий фото чи відеоштатив і користуватись як таким стаціонарним приладом. Також колесо фокусування працює дуже плавно, без застосування будь-яких зусиль. І загалом даний проектор має приємний вигляд. З мінусів у нього доволі мізерний комплект: пульт, кабель живлення і перехідник з трьох з половиною міліметрів джек на два R C A, причому не самої хорошої якості. Поклали хоча б H D M I кабель. Керувати пристроєм за допомогою пульта досить зручно, але інфрачервоний датчик знаходиться з задньої сторони проектора і має обмежений радіус спрацьовувань. Тому якщо ви будете стояти десь збоку або перед девайсом, він не завжди буде реагувати на натиски кнопок. А також, якщо ви направите проектор догори, теж з керуванням будуть проблеми. Для такого пристрою, я думаю, вже можна було б зробити додаток для керування ним зі смартфону, або пульт, працюючий на Bluetooth або радіоприймачу. Наступний мінус: в T D вісімдесят V немає слота під S D-карти. Єдиний варіант хоч якось розширити його пам'ять або відтворювати файли з носія – це U S B-порт, в котрий ви можете підключити флешку або зовнішній U S B-накопичувач. Але U S B-порт у нас один, і якщо ви захочете підключити до нього якісь інші периферійні пристрої, вам доведеться робити це через спеціальний U S B-хаб або по бездротовому Bluetooth зв'язку. Як він працює, я не перевіряв, але він там є. Чи витягне живлення U S B декілька підключених до нього пристроїв – це велике питання. Далі трьох з половиною міліметровий аудіороз'єм – це вихід. Під'єднати якесь джерело звуку до проектору можна хіба через H D M I. Але чи це працює, я не перевіряв. Вбудовані в нього спікери мають дуже посередній звук. Звісно, ніякого хай-фай в ньому немає. На гучності до сімдесяти відсотків звук ще не має спотворень. А ось якщо ми накрутимо гучність більше, викаження звуку вже мають такий неприємний характер. Якщо ж під'єднувати H D M I на проекторі, це вхід. Ви до нього можете підключити будь-яке джерело по цифровому кабелю. Виводити зображення з проектора на інший пристрій ви не зможете. Ну а тепер давайте перейдемо до функціоналу, і він, мені здається, тут дуже сумнівний, так як сам пристрій для сьогоднішніх реалій має устарівше та слабке залізо. Я вже завантажив програму АІДА шістдесят чотири, і що ми маємо всередині? Оперативної пам'яті у нас всього один гігабайт. Для дві тисячі двадцять п'ятого року це аж занадто мало. Процесор у нас старенький, чотирьох'ядерний ей ар ем Cortex а п'ятдесят три з дві тисячі дванадцятого-тринадцятого року. Всього на півтора гігагерци частотою. Роздільна здатність, котру видає даний проектор, це Full ейч ді на шістдесяти герцах. Про які чотири ка йшла мова на сторінці виробника, мені невідомо. Вбудована графіка тут малі чотириста п'ятдесят ем пе. Мережа у нас дійсно підтримується п'ять гігагерц по Wi-Fi. Проектор без проблем під'єднався до мого роутера. І операційною системою виступає тринадцятий Android. І працює він, м'яко кажучи, не дуже швидко, бо на цьому старенькому залізі навіть в меню система підтуплює. З термодатчиків у нас стоїть тільки один на процесорі, і в простої він гріється приблизно до шістдесяти градусів. Із сенсорів у нас є трьохосьовий акселерометр, це певно для коригування зображення, коли проектор стоїть не дуже рівно, але я б не сказав, що воно дійсно працює. Ну і давайте подивимось на меню, що він має всередині. При першому підключенні проектор попросить під'єднатись вас до мережі Wi-Fi, потім прийняти угоду про використання і спитає вас, чи включати таргетовану рекламу. Я рекомендую цього не робити, бо невідомо, на які сервіси підуть ваші дані. На домашній сторінці нас зустрічають самі популярні додатки, але з коробки вони не встановлені. Коли ви на них клацнете, вас перекине в аналог App Store, де ви зможете завантажити потрібний вам додаток.
Але багато ви їх завантажити не зможете, так як пам'ять пристрою обмежена восьмью гігабайтами. Тим не менш, у нас є пропозиції основних популярних сервісів, таких як YouTube, Netflix, Spotify та інших. В меню додатки ми бачимо декілька встановлених, це у нас сам магазин додатків, Google Play, якийсь простенький файл-менеджер та Miracast для трансляції зображення з ваших мобільних пристроїв. Але забіжу наперед, я пробував під'єднувати свій iPhone і зв'язок постійно втрачався. Змусити працювати проектор з моїм смартфоном я таки не зміг. Коротше, це у нас такий проектор з функціями Smart T V, але працюють вони, я б сказав, не дуже. Додаток YouTube тут ще хоч якось крутиться. При роздільній здатності Full H D і шістдесят F P S в теорії дивитись відео можна, але через певний час починають дропатись кадри та відео починає підторможувати. Вибрати роздільну здатність в чотири ка додаток не дозволяє. Причому, що дропи кадрів я спостерігав і навіть в сімсот двадцять пі і шістдесят F P S. Користуватись інтернетом через завантажені браузери по типу Firefox чи Opera ну майже неможливо. По-перше, незручне керування пультом, якщо додаток не має спеціальної функції підтримки Smart T V. По-друге, всі сторінки дуже туплять, але якщо ви нікуди не поспішаєте, можете трошки постраждати і посерфіть інтернет на даному пристрої. Якщо ж ми підключимо до H D M I входу якесь джерело зображення по типу комп'ютера, ноутбука чи якоїсь консолі, буде відчуватися деяка затримка. Вона не сильно критична, але в кіберспортивні тайтли ви навряд чи пограєте. Хіба в щось таке, що не потребує швидкої реакції. Ну і під'єднавши до цього проєктора якийсь накопичувач з вашими відео, фільмами і серіалами, можна зробити вдома собі такий маленький затишний кінотеатр. І якщо ви невибагливий слухач, звук з пристрою можна пережити. Ну і тепер давайте перейдемо до зображення. Так як це, можна сказати, мій перший проєктор, мені немає його з чим порівнювати. Як на мене, картинка непогана, але вискажу свої зауваження. Автоматична корекція зображення на поверхні, можна сказати, не працює. Так, воно намагається щось там вирівняти, але все одно картинка може бути розтягнута в перспективі. Для цього, звісно, є ручні налаштування, і вони працюють нормально. Ви можете підтягнути будь-який краєчок екрану, збільшити чи зменшити зображення і підігнати його під вашу поверхню. Але основний фокус картинки знаходиться в центрі, а по краях зображення розмивається. Особливо це видно на тексті. Стосовно яскравості та кольоропередачі у мене претензій немає. Так як я тестував пристрій не в повній темряві, все одно світло пробивалось через вікно, двері, тим не менш картинку було видно, але я й не ставив проектор дуже далеко. З відстані в півтора-два з половиною метри все виглядає більш-менш адекватно. Кімнати у мене маленькі, тому більшу відстань я просто не можу собі дозволити. Ну і при першому використанні, коли вмикається вентилятор і з часом прогріваються діоди підсвітки, від проектора є такий ледь відчутний запах теплої пластмаси. Тому скільки буде жити даний апарат і як там побудована система охолодження, мені невідомо. Ну а тепер давайте підведемо якісь підсумки. На мене він не справив якогось вау-ефекту. Тим більш враховуючи ціну в сто доларів, мені здається, для цього пристрою це забагато. Дуже устарівша начинка, котра не справляється навіть з такими простими функціями, як перегляд Ютубу, і навіть просто не вивозить операційну систему та її оболонку, ну це, як на мене, несерйозно. А вісім гігабайт накопичувач без можливості встановити ес ді-карту та один гігабайт оперативної пам'яті в дві тисячі двадцять п'ятому році, ну це взагалі смішно. Як на мене, цей пристрій потребує куди потужнішого заліза, або краще б з нього випілили ці функції смарт-телевізора і лишили би його як просто проектор з можливістю підключити різні джерела зображень та звуку. Краще б додали якісь аналогові входи, щоб можна було підключити якісь ретро-консолі чи програвачі, і зробили би просто можливість відтворювати медіафайли з носіїв по ю ес бі чи ес ді-карт. Над зображенням теж можна попрацювати. Я, звісно, лишу посилання на цей продукт в описі до відео, але рекомендувати до покупки вам не буду. Ну і тут виникає питання, для чого його все ж таки можна використовувати. Ну, перше, це підключати по ейч ді ем ай якісь джерела зображень для проведення якихось лекцій чи уроків в невеличкому приміщенні. Також забавлятись, переглядаючи кіно десь у себе вдома чи граючи в консолі з друзями під пивко на великому екрані. Також його можна використовувати для візуальних ефектів, роблячи фотографії чи проєктуючи на себе чи на стіну якісь цікаві зображення. Ну і можна застосовувати його для зйомки відео, як додаткову підсвітку в певних умовах. Ну і ще один варіант застосування – це переносити зображення на великі площини. Допустимо, розмальовуючи, розфарбовуючи стіни чи навіть розписуючи церкви. Я колись працював на розписі церков, і тоді ще зображення переносились дуже дідівськими методами. Просто бралась картинка, розбивалась на багато дрібних елементів, роздруковувалась, скотчем все між собою з'єднувалось і за допомогою звичайного копірувального паперу переносилась на стіну. З проектором це можна було зробити набагато простіше. Дякую компанії Thundeal за можливість оглянути їх проектор. Вам дякую за перегляд. Не забувайте ставити ваші вподобайки і підписуватись на канал, якщо ви ще раптово не підписані. Сподіваюсь, це відео було для вас хоч якось корисним чи інформативним. Від мене велика подяка тим, хто підтримує канал донатами та спонсорством на Ютубі. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну а з вами був Lycane і до зустрічі.